Щоб війна завершилася, щоб наші сини, чоловіки, батьки, наші близькі люди, щоб повернулися додому, повернулися з перемогою. Але сьогодні ми мусимо дбати про те, що коли вони на фронті захищають нас, коли вони жертовно віддають своє життя за те, щоб ми з вами жили в мирі, нам треба подбати про те, щоб у них було все, щоб наша армія була забезпечена і зброєю, і одягом, і нагодована. Недопустимо, щоб українська влада не дбала про своє власне військо. Сьогодні ми знаходимося з вами в цеху, який шиє одяг, вже зимовий одяг для наших патріотів, які воюють на фронтах. І я сьогодні хотіла би придбати від імені партії «Батьківщина» для двох батальйонів руху опору теплий одяг. І хочу вам сказати, що вся команда, яка шиє форму для наших солдат, для офіцерів, вони шиють з молитвами, вони шиють сльозами, тому що згадують своїх близьких людей, які воюють або які загиблі. І я хочу вам сказати, що я зроблю неможливе, ми всі зробимо неможливе, щоб армія наша була забезпечена всім. І колектив, в якому я зараз знаходжуся, вони з душею підбирають все для цієї військової форми, щоб нашим солдатам, офіцерам було тепло, щоб вони відчували нашу
Ми зі своєї сторони будемо старатися, будемо з вірою жити, що наша війна зупиниться, наші сини повернуться в нашій же формі, неушкоджені додому. І щоб кожна мама на порозі зустріла його з великою посмішкою. Ми прикладемо до цього найсильніші наші зусилля.
Дякую дуже.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Юлія Володимирівна, як ви оцінюєте ці домовленості з терористами і з Путіном? Буде щось це толку з того чи не буде?
Ви знаєте, я думаю, що Україна сильна, дуже сильна. Ми здатні перемагати. Ми здатні перемагати і з позиції сили укладати угоди, які не здають нашу територію, нашу землю, а саме головне людей, які живуть на нашій землі і які є справжніми українцями. Тому ви знаєте, що наша команда проти того, щоб віддавати українську землю за забаганки, які зараз вимагає Путін. Треба боротися, не здаватися. І повірте мені, у України є сили перемагати насправді і ставити агресора на місце, повертати його на його власну територію. Я вірю в наших військових, я вірю в нашу армію і я вірю в наших дипломатів, які обов'язково домовляться про справжній мир, а не про передачу українських територій.
Дякую вам, дякую, шановні колеги.